Я не пойму, Ром, що це таке? В Кобеляках зовсім не цінять таланти. Я вже ж на афішах написав, що я 10 гривень доплачую за те, що прийдуть до мене на концерт. Це по-любому всі збираються на концерт туди до пацанів. В смислі, до яких пацанів? Так кобеляцькі пацани рок-концерт в суботу робитимуть. Да, вони вже 2 місяці тренуються до нього. Що? Хто сказав? Не віриш? То там будуть скільки крутих гуртів виступати. Я даже тільки що був на репетиції. Ну, звісно, не отак. Ну, теж грати трошки вміють. Ось пішли, я тобі покажу, як вони грають.
Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 лай. Субота 13. Друзі, Євробачення, в нас своє Євробачення. Приходимо в суботу до нас на рок-концерт в Кобеляках. Будуть всі, буде Віктор Павлік, Павло Зібров не доїде, маршрутка поломана. Буде супер двіж, друзі, приходимо в суботу 13-го, рок-концерт в Кобеляках. Гей! О 6 годині. 6 година, можна прийти о 5-й. Чей!